Кави сорт інакший трохи, гіркота у роті. Не поможе білий цукор і проста вода. Нам постійно обіцяють гори в позолоті. А по факту того всього не було. Нема. Нам постійно обіцяють й забувають згодом. Ми прокручуєм моменти і розмови час. І все рухається справді своїм власним ходом. В голові блукає зрадник, грає проти нас. Нам на дошці малювали графіки, деталі. Дуже солодко звучало про кар'єрний ріст. Треба було зразу вийти і рухатися далі. Лиш в кінці роздали бланки і розмови зміст. І все крутиться насправді на одному місці. Вірші, вислови і плани, та й розмови теж. Відшукати би в провалах позитивні вісті. На співбесідах з собою не буває меж.